Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми з вами обговоримо питання стосовно виконавчого комітету, а саме склад виконавчого комітету. Глядачі, які дивляться цей канал, вони, відповідно, зацікавлені в тому, щоб розібратися в той або іншій темі. І нещодавно прийшли, прийшли різні повідомлення від людей, які хочуть, щоб ми ще раз повторили питання виконавчого комітету, а саме, в чому важливість сформувати правильний професійний склад виконавчого комітету. В першу чергу, сам виконавчий комітет – це один із виконавчих органів Ради, на засіданні якого приймаються різноманітні рішення. І найголовніше питання – правильно сформувати виконавчий комітет, щоб в складі виконавчого комітету були присутні фахівці, ті фахівці, які розуміються в місцевому самоврядуванні. А це залежить в першу чергу від міського голови, бо саме міський голова, який головує на засіданнях виконавчого комітету, він же робить перший крок щодо формування кількісного та персонального складу виконавчого комітету. Тобто, яка кількість людей має представляти виконавчий комітет і, відповідно, хто ці люди. І саме найголовніше зрозуміти, що від професійності міського голови буде залежати, хто буде знаходитися в складі виконавчого комітету, яка кількість людей. Бо саме міський голова – це та посадова особа, яка робить дуже відповідальний крок щодо формування самого виконавчого комітету. Бо рішення на виконавчого комітету приймаються різноманітні, але ці рішення є важливими для розвитку території, там, де мешкають люди. І найголовніше зрозуміти всім, що посада міський голова відповідальна першочергово за формування самого виконавчого комітету. І саме найголовніше зрозуміти, що там мають бути тільки фахівці, люди, які мають пряме відношення до місцевого самоврядування, які розуміються в цьому, які знають, що таке виконавчий комітет, які повноваження має виконавчий комітет. І взагалі вони відповідальні перед законом. Але в більшості випадків я не бачу, наприклад, такого складу, щоб там тільки були представники місцевого самоврядування. Бо там люди, які мають різноманітний профіль своєї діяльності. І, відповідно, міський голова цих людей туди, як кажуть, натикує, натикує туди тих людей, і вони, ці люди, які там знаходяться, вони голосують. Але при цьому вони, мабуть, не розуміють взагалі, про що йдеться мова. Ну, я вже не кажу, що таке виконавчий комітет в їхньому розумінні, якими повноваженнями має опікуватись виконавчий комітет. Але там люди присутні, вони голосують. Але відповідальності за прийняті рішення вони не несуть.
Якщо розглянути дуже уважно Закон України про місцеве самоврядування, а саме це стаття п'ятдесят перша, пункт третій, там визначено, як повинна сформуватися, як повинен формуватися сам виконавчий комітет. Але при цьому у міського голови має виникнути єдине питання. Ось, наприклад, стаття п'ятдесят перша, пункт третій. Виконавчий комітет утворюється у складі, відповідно, міського голови, заступника міського голови, керуючого справами, секретаря, також керівників відділів, управлінь інших виконавчих органів ради. А потім питання таке: інших осіб, тобто інші особи. А хто ці інші особи? Якщо взяти і розглянути будь-який склад виконавчого комітету, ви знайдете різних інших осіб. І у вас повинно виникнути питання, а яке вони відношення мають до місцевого самоврядування? А у міського голови повинно виникнути питання, чому саме в статті п'ятдесят першій пункт третій зазначені інші особи? Як це взагалі може бути? Міський голова повинен цим питанням перейматися і зрозуміти, що треба щось змінювати. І він повинен надати відповідні докази, пропозиції, щоб оцих інших осіб там не було. Бо там повинні бути тільки фахівці, представники місцевого самоврядування. Бо в більшості там є люди, які не мають роботи взагалі, які представляють якісь організації, підприємства, освітню галузь, лікарняну галузь. І от уявіть, ці люди будуть приймати рішення. І що вони приймають там? Ну, простий приклад беремо. У людини зламалася машина. До кого він піде? Звісно, до фахівця, до механіка, який має досвід в цьому, який розуміється в цьому. Він же не піде до сусіда або до знайомого, хоча сусід і знайомий гарні люди. Він піде до фахівця. Ось так і тут. Коли відбувається формування, повинні бути фахівці. Фахівці місцевого самоврядування, а це посадові особи. І міський голова повинен зрозуміти це, що там мають бути тільки представники місцевого самоврядування, тобто посадові особи. Відповідно, ми склали список, який має бути виконавчий комітет відповідності до кількості і до посад. Ми розуміємо, що кількість людей, які мають представляти виконавчий комітет, має бути одинадцять осіб. І там не буде жодної людини, людини, яка не має відношення до місцевого самоврядування. Там будуть тільки фахівці. Тільки ті люди, які мають пряме відношення до місцевого самоврядування.
В більшості, скажу вам, шановні, щодо персонального складу виконавчого комітету ми поговоримо в наступних відео. А саме кількість одинадцять осіб. Тому, якщо вам це відео сподобалось, поширте його, задайте ще питання, ще раз продивіться це відео. І давайте все ж таки будемо розбиратися дуже ретельно, хто має представляти виконавчий комітет для того, щоб приймались там правильні професійні рішення. Тому всім вам бажаю гарного дня. Запрошую також ставати глядачами, глядачами, підписниками, поширюйте це відео, залишайте коментарі і до нових зустрічей. До побачення.